На Лозівщині поліцейські повідомили про підозру чоловіку, який підпалив автомобіль. Порушником виявився 45-річний мешканець Павлоградської громади, раніше судимий за аналогічний злочин.
Викрили зловмисника поліцейські офіцери громади СПД номер 1 Лозівського районного відділу поліції. 2 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території домоволодіння в селі Криштопівка Лозівського району горить автомобіль ВАЗ. Внаслідок займання автомобіля також згоріла господарча споруда на території двору та пошкоджено дах сусіднього будинку. В ході досудового розслідування встановлено, що до скоєння злочину причетний 45-річний чоловік. 1 вересня в селі Криштопівка він побачив колишню співмешканку з іншим чоловіком, примітив його автомобіль, після чого поїхав додому. Вночі чоловік повернувся в село з підготовленою горючою речовиною. Він переліз через паркан на територію двору, де стояв автомобіль, облив та підпалив. Слідчі СПД номер 1 Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили правопорушнику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Загалом за 8 місяців поточного року співробітники Лозівського районного відділу поліції розглянули більше 9 тисяч заяв та повідомлень, які надійшли від громадян. Розкрили близько 150 тяжких та особливо тяжких злочинів. За цей же період поліцейські задокументували більше 60 фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин.
З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на 9155 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Протягом 8 місяців 2024 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 807 кримінальних проваджень, з яких 333 розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 201 особі, з яких у відношенні 38 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, 20 особам домашній арешт, одній особі заставу. Всього з початку року поліцейські розкрили 156 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 7 убивств, 2 розбійних напади, 4 грабежі, 5 фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 6 фактів незаконного поводження зі зброєю, 2 хуліганства, 95 крадіжок та 82 шахрайства. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 63 факти, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 20 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 15 фактам, за зберігання наркотичних засобів по 26 фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено 52 особам.
На території Лозівщини працівники райвідділу поліції виявили та задокументували більше 3000 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників поліцейські склали адмінпротоколи. Дорожньо-транспортних пригод також не стало менше.
З початку року на території Лозівщини сталося 226 дорожньо-транспортних пригод. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 214 адміністративних протоколів. 29 серпня о 22:26 до чергової частини районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на шляхопроводі по провулку Леоніда Глібова сталася аварія. По прибуттю на місце події працівники поліції попередньо встановили, що 41-річний водій автомобіля Volkswagen рухався по провулку Леоніда Глібова. Чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не обрав безпечну швидкість руху та допустив наїзд на електроопору. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав. За вказаним фактом у відношенні порушника складено адміністративні протоколи за статтею 124 та 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Також у Лозовій сталася і смертельна ДТП наприкінці серпня, внаслідок якої через отримані тяжкі травми помер чоловік.
Аварія сталася 27 серпня близько 10:30 по вулиці Ярослава Мудрого, міста Лозова. Встановлено, що водій МАЗ не надав перевагу у русі скутеру, який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок зіткнення тяжкі травми отримав 67-річний водій двоколісного транспорту. Чоловік помер у медичному закладі. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські Лозівщини вкотре закликають громадян бути відповідальними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху.